Доброго дня усім. В усіх будівельних справах треба дотримуватися дуже простого закону або істини. 7 раз відміряй, один раз відрізай. От що вийшло. Все добре. Всі сходинки розмічені. Оці вже три я вже зафіксував. Фіксуємо такими самонарізами знизу. Знизу так кріпимо, щоб виходило отак гладенько, чудово, щоб не було ніяких зачіпів. І як все робиться чітко, проміряється, тоді воно все по-людськи виходить. Так, треба йти в камеру за другими сходинками, щоб кріпити їх далі.
Доброго дня! Продовжую демонструвати подальше виконання робіт. Після нанесення декоративного покриття на стіни займаюся черновою обробкою заздалегідь заготовленої деревини. Приклеювалися щити з береста. Вибрав трошки дешевший матеріал, але міцна порода деревини. З заготовок вже зі щитів, переклеєних заздалегідь, повторююся, вирізаю вже згідно виконаних раніше лекал і кладу на чернову, як кажуть. Потім роблю розмітку в оці всі отвори. Наношу цю розмітку на деревину знизу і таким чином підготовлюю до кінцевого лакування, шліфування та лакування.
Ось ці всі сходи. Буду зараз наступні по числах вибирати. Оце лак такий паркетний поліуретановий був. Ось ці сходинки. Зараз потихеньку їх беремо та будемо їх закріпляти. Так, результат. 4 години праці і сходи виконані. І ось туди донизу. Отак, отак, отак. Потихеньку можна прибирати. Перилка виконати, огорожа тут ще буде в такому стилі. Обналічник виконуємо, світильнички повісимо, один вже висить. Ну, потихеньку завершую.